Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо далі говорити про баталії, які продовжуються від початку травня на польсько-українському кордоні. І маємо також нові заяви від тих протестувальників, яких там є. Це досить така, скажімо так, серйозна заява від них. Давайте зараз про неї більш детально поговоримо. Поки що напишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтеся на мій канал. Отже, польські перевізники стверджують, що не можуть конкурувати з українськими перевізниками. Міжнародна асоціація автомобільних перевізників в Польщі звернеться сьогодні до уряду з проханням передати їх вимоги в Брюссель. І нагадаємо, що перевізники вже більше тижня блокують прикордонний пункт в Дорогуську на українсько-польському кордоні. Вони бастують і вони сказали, що їх ця забастовка продовжиться як мінімум до початку червня, тобто цілий місяць. І вони бастують проти того, щоб українські перевізники і надалі їздили без додаткових спеціальних дозволів, які було відмінено на початку війни. І вимоги Асоціації міжнародних автомобільних перевізників стосуються Міністерства інфраструктури. Транспортники вважають, що обов'язком міністерства є переконати Брюссель відновити обов'язкові дозволи на перевезення вантажів як для українських, так і для польських компаній. І, на думку деяких перевізників, це впорядкувало б нинішню ситуацію. І також, в свою чергу, голова Асоціації роботодавців транспорту та логістики Мачей Вронський зазначив, що попри складну ситуацію для перевізників, які мають маршрути на схід, форму протесту слід змінити. Він наголосив, що від російської агресії постраждали всі. І Вронський також сказав дуже важливу річ, яка, скоріш за все, тим самим протестувальникам і польським підприємцям в цій галузі вона їм була досить неприємною, але це є правдою. Він сказав, що неправильно протестувати проти тих, хто став жертвами нападу. Звісно, що в цій ситуації польські перевізники, вони все ж таки хочуть захистити свої інтереси, хочуть заробляти більше і не хочуть поступатися ні в якому разі. І перевізники, які сьогодні блокують дорогу в Дорогуську, запевнили, що, незважаючи на блокування кордону, вони пропускають транспорти з гуманітарною допомогою для України та фури, які везуть товари, які мають короткий термін зберігання, тобто свіжі продукти. І водночас вони не виключають, що протести можуть затягнутися ще на кілька тижнів, тобто аж до, так як вони і заявляли, до початку червня.
Тобто бачимо, що після відміни оцих спеціальних дозволів для України, які, ну, якби ці перевізники, які там возили і вивозили товари з Польщі та в Польщу, для них відмінили квотування, відмінили оці додаткові дозволи, і в цей момент польські перевізники зрозуміли, що вони не можуть конкурувати з українськими компаніями, які почали працювати без цих спеціальних дозволів. Тут можна на цю тему дуже багато дискутувати і можете свої думки писати в коментарі під цим відео. Але я думаю, що тут потрібно знайти якусь золоту середину, тому як при введенні знову назад цих дозволів це затруднить логістичне постачання та логістичні ланцюги для України, і це буде негативно впливати на нас. Але якщо цих дозволів взагалі якби від них відмовитись, то бачимо, що польські підприємства дуже і дуже сильно страждають, і, на мою думку, потрібно знайти щось на половині, скажімо так, для того, щоб і Україна не страждала від нестачі цих дозволів, так, тому яких там завжди обмежена кількість, і так само, щоб польські підприємці відчували себе комфортно. Я думаю, що Україна з Польщею і, в свою чергу, Польща з Брюсселем зможуть домовитись. Для цього потрібно головне бажання і, ну, далі просто якісь конкретні дії робити в цьому напрямку. І я думаю, що завжди можна знайти якийсь компроміс. Тобто я не підтримую ні першу, ні другу сторону. Я за те, що потрібно знаходитись десь посередині. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде цікаво її почитати. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.